На початку двадцятого століття група грецьких губкарів із острова Сімі вирушила у звичайний для них сезонний промисел. Вони занурювалися біля скелястих берегів невеликого острова Антикітера, що розташований між Критом і материковою Грецією. У той день вони навіть не здогадувалися, що їхня робота увійде в історію. Під водою на глибині понад сорок метрів один із водолазів побачив щось дивне. Це були не лише уламки скелі водорості, на дні лежали рештки великого античного корабля. Серед уламків він помітив бронзові статуї, амфори, мармурові фрагменти. Коли водолази піднялися на поверхню і розповіли капітану, той зрозумів, вони натрапили на стародавнє судно, яке затонуло сотні чи навіть тисячі років тому. Вже за кілька тижнів на місце прибули археологи з Афін. Почалися перші підводні розкопки, унікальна практика на той час. З дна моря піднімали уламки статуй, амфор, кераміки. І серед цього скарбу лежав невеликий, на перший погляд непоказний шматок бронзи, щорнілий і зруйнований часом. Він виглядав як грудка металу зросла з деревиною. Ніхто тоді не здогадувався, що саме цей шматок стане найбільшою сенсацією. У музеї в Афінах предмет довго лежав без уваги. Лише через кілька років його уважніше оглянув археолог Валеріос Стаїс. Саме він першим помітив, усередині цього уламка проглядаються зубчасті колеса. Це виглядало неймовірно, адже мова йшла про артефакт другого століття до нашої ери, часів, коли, як вважалося, подібних механізмів просто не існувало. Коли уламок очистили, стало очевидно – це не випадковий шмат металу, а залишки складного пристрою. На ньому чітко виднілися десятки зубців, розташованих так, як у сучасних шестернях. Для археологів це було справжнім шоком, адже уявлення про античний світ не передбачало жодних машин настільки складного рівня. Знахідка одразу породила суперечки. Одні вважали, що це взагалі підробка, яка випадково потрапила на корабель. Інші говорили, що це міг бути астрономічний прилад, але ніхто не міг пояснити, чому він виготовлений з такою точністю. Адже технологія зубчастих передач, відома нам, з'явилася лише у середньовіччі, більш ніж через тисячу років після загибелі цього корабля. Так на світ відкрився механізм Антикітери, загадковий пристрій, який перевернув уявлення про можливості античних цивілізацій. І хоча тоді ще ніхто не розумів, наскільки складним він був насправді, археологи вже відчували, вони тримають у руках щось, що не вписується в історію. Коли бронзовий уламок механізму почали очищати від нашарувань, археологи були приголомшені. Усередині нього відкривалася картина, яка більше нагадувала деталь годинника, ніж стародавній артефакт. Там було не одне чи два, а цілий набір зубчастих коліс.
Деякі з них мали до двохсот двадцяти трьох зубців і були зроблені з такою точністю, що здавалося, ніби їх виготовили на сучасному токарному верстаті. Це виглядало абсолютно неможливим для античного світу. До того часу вважалося, що зубчасті передачі почали активно використовувати лише в епоху середньовіччя, коли з'явилися перші механічні годинники. А тут артефакт, якому було понад дві тисячі років, і він уже містив систему шестерень складнішу, ніж у багатьох середньовічних механізмах. На уламках також помітили залишки написів давньогрецькою мовою. Вони були пошкоджені часом, але вчені все ж розпізнали деякі слова – зодіак, сонце, місяць. Це підказувало, що механізм мав астрономічне призначення. Але як саме він працював? Дослідники намагалися скласти окремі фрагменти воєдино. Усього вдалося зібрати близько вісімдесяти двох уламків. Серед них частини шестерень, циферблати, шкали з поділками. Поступово ставало зрозуміло – це не просто набір деталей, а складний обчислювальний прилад. Гіпотез було багато. Одні вважали, що механізм використовувався моряками для навігації. Інші – що це був астрономічний календар, за допомогою якого можна було передбачати затемнення та фази місяця. Проте більшість учених погоджувалася в одному – перед ними унікальний винахід, який не мав аналогів у відомій історії. Що робило його ще дивнішим – це рівень майстерності. Шестерні були виготовлені з бронзи з такою точністю, що навіть у дев'ятнадцятому столітті подібну роботу могли виконати лише досвідчені майстри з інструментами. Виникало питання, як у другому столітті до нашої ери греки могли створити подібне таке? Археологи почали згадувати відомих античних винахідників: Герон Олександрійський, Архімед, Гіппарх. Чи міг хтось із них бути причетним до створення цієї машини? Прямих доказів не було, але рівень знань цих учених дозволяв припустити, що саме у цій добі могло народитися щось настільки неймовірне. Чим більше вивчали уламків, тим більше зростало відчуття: історія античної науки значно складніша, ніж ми уявляли. І хоча на той час механізм залишався лише загадковим набором бронзових деталей, учені вже розуміли – перед ними перший у світі комп'ютер, створений задовго до нашої епохи.
Протягом десятиліть механізм Антикітери залишався радше дивиною, ніж предметом серйозних досліджень. Його вивчали окремі археологи, історики, але жоден не міг повністю пояснити його складність. Лише у другій половині двадцятого століття, коли з'явилися нові технології, до загадкового артефакту знову повернулися. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках британський історик науки Дерек де Сола Прайс одним із перших усвідомив справжній масштаб знахідки. Він уважно дослідив уламки і зробив сенсаційний висновок. Механізм був астрономічним калькулятором. Його шестерні дозволяли передбачати рух Сонця, місяця і, можливо, навіть п'яти відомих у ті часи планет. Це означало, що ще дві тисячі років тому греки володіли знаннями, які ми приписували епосі Відродження. Але справжній прорив стався у двадцять першому столітті. У дві тисячі п'ятому році група міжнародних учених провела повне дослідження механізму за допомогою сучасних технологій. Використовуючи рентгенівську комп'ютерну томографію, вони змогли зазирнути всередину уламків і відтворити структуру шестерень. Те, що вони побачили, вразило навіть найскептичніших. Виявилося, що механізм складався щонайменше з тридцяти бронзових шестерень, з'єднаних у складну систему. Передня панель мала шкали з поділками, які показували положення Сонця і місяця у зодіакальному колі. Задня частина складалася з двох спіральних циферблатів, які відображали метоновий цикл, дев'ятнадцять років, співпадіння сонячного і місячного календарів, та саросний цикл, що дозволяв передбачати сонячні й місячні затемнення. Але й це ще не все. На одній із шкал була позначка «Олімпія», що вказувала дати проведення Олімпійських ігор. Виходило, що механізм міг використовуватися не лише для астрономії, а й для організації суспільних подій, пов'язаних із календарем. Дослідники були приголомшені. За своєю складністю пристрій нагадував годинникові механізми, які з'явилися в Європі щонайменше через тисячу чотириста років після затоплення корабля. Невідомо, чи був це єдиний екземпляр, чи подібні механізми виготовлялися частіше, але жодного іншого не знайдено. Питання залишалося відкритим – хто був автором цього дива? Дехто вважав, що це міг бути винахід, пов'язаний із школою Архімеда, адже саме він відомий своїми механічними експериментами. Інші називали ім'я Гіппарха, видатного астронома, чиї знання могли лягти в основу подібного приладу. Та жодних підтверджень цього немає. Наука зробила крок уперед, але разом з відповідями з'явилися і нові загадки. Адже механізм Антикітери не просто підтверджував високий рівень античної науки, він ломав хронологію технічного прогресу.
Сьогодні механізм Антикітери вважають найзагадковішим артефактом античного світу. Він пережив понад дві тисячі років на дні моря, щоб поставити перед нами запитання, на які й досі немає відповідей. Перше й головне з них – як греки могли створити настільки складний пристрій?
Те, що ми бачимо у механізмі, це не просто набір шестерень. Це ціла система, яка об'єднує астрономію, математику, інженерію на рівні, який, здавалося б, був недосяжний для другого століття до нашої ери. Якщо механізм справді був унікальним, то його автор мав бути генієм, який випередив свій час на тисячоліття. Якщо ж подібні пристрої існували ще, то чому вони не дійшли до нас? Друге питання. Чому ці знання було втрачено? Уявімо, якби технологія виготовлення таких механізмів передавалася від покоління до покоління. Можливо, вже в античності з'явилися б механічні годинники, планетарії чи навіть інші складні машини. Та історія пішла іншим шляхом. Механізм Антикітери залишився самотнім свідком можливостей, які людство чомусь забуло. Не менш інтригуючою є й доля самого корабля. Чому настільки цінний прилад опинився серед уламків торгового судна? Дехто вважає, що його везли як дарунок високопоставленій особі, інші припускають, що механізм міг належати багатому замовнику, можливо, астроному чи правителю. Та істина так і лишається за завісою часу. Сьогодні механізм зберігається у Національному археологічному музеї Афін. Його уламки виставлені у скляних вітринах, а поряд – реконструкції, створені за допомогою сучасних технологій. Кожен відвідувач може побачити, як приблизно виглядав цей комп'ютер античності. Але навіть дивлячись на відтворену модель, важко повірити, що це творіння рук людей, які жили дві тисячі років тому. Науковці продовжують дослідження. Нові методи сканування дозволяють розкривати додаткові написи та дрібні деталі. І щоразу, коли вдається прочитати ще кілька слів чи зрозуміти нову функцію механізму, загадка тільки поглиблюється. Бо стає очевидно, ми маємо справу не з випадковою іграшкою, а з втраченим знанням, яке могло змінити історію. І, можливо, саме в цьому і є головна таємниця механізму Антикітери. Він нагадує нам, що наше уявлення про минуле неповне, що історія здатна зберігати секрети, які змінюють картину світу, і що людство завжди було здатне на більше, ніж ми звикли думати. Механізм Антикітери – це не просто артефакт, це виклик. Виклик усім нам шукати відповіді там, де здається, що їх бути не може.